І з допомогою уголочка, може, він там і не точний, вже погнутий, але на розмір це не впливає. Тобто ми ніжки виставляємо сто міліметрів, висотою сто міліметрів від дна, хоча сам цоколь у нас, тобто планка, яка буде закривати ніжки, дев'яносто міліметрів. Це все для того, щоб цей цоколь потім людина могла зняти і не довелося викликати спеціально обучену людину, щоб цей цоколь можна було зняти. Тому що є цоколь дев'яносто міліметрів плюс цокольний ущільнювач, це така резинова прокладочка, яка буде зберігати Д С П від води і вологи, тобто від вологи. Тому ніжки в даному випадку, якщо цоколь дев'яносто, ніжки ми вставляємо на сто міліметрів. Уголочок і погнали. Поставив поличку. Як ви поняли, так як нема сверління. Рішив я собі, що такі полички, які ставляться в середину кухонних модулів, їх краще ставити на рафікс. Понятно, конфірматом це жорстке кріплення, яке потім в процесі експлуатації ви вже ніяк не знімете, і на випадок чого замовник скаже. Одним словом, якщо якась ревізія, ви вже цю поличку не знімете. Рафікси — це теж надійне кріплення, воно має право на життя, тим більше їх тут п'ять штук, закріпили ще в бокову, ще в бокову стінку, в, тобто фасадну, відповідно, достатньо, достатньо цих кріплень, щоб воно було ефективно, ефективно ним можна було користуватися. Але чого рафікси? Бо в будь-який випадок це все-таки жорстке кріплення також, і його можна в будь-який випадок зняти. Зайва поличка, ви хочете там змінити висоту чи ще щось, рафікси відкрутив і, і в принципі зняв поличку. Що, що знову ж не полкотримачі, тому що полкотримач — це туди, куди ви просто зверху поклали полицю і немає як такого кріплення по, по периметру самої тумби. В цьому ж випадку це жорстке кріплення, яке можна зафіксувати, і в будь-який випадок можна також його буде зняти. Тому, тому така логіка цієї, цієї процедури.